Запоріжжя долає наслідки масованої ворожої атаки. У ніч проти неділі російські терористи били по місту із реактивних систем залпового вогню. А потім випустили крилаті ракети. Одна поцілила у багатоповерхівку. Постраждало 49 людей. У них різані рани, переломи, контузії та отруєння чадним газом. На місцях ударів побувала кореспондентка ТСН Дар'я Назарова і розкаже про все докладніше.
На суцільні руїни російські ракети перетворили ось цей приватний будинок. Вся вулиця в уламках від залізячі окупантів, у людей пошкоджені вікна та побиті дахи. Близько першої години ночі у Запоріжжі пролунала серія вибухів. По Бородинському мікрорайону росіяни вдарили зі смерчів, пошкодили місцеву АЗС та приватний сектор.
Скло полетіло, уламки, оце все, ну, такий кошмар. Проснувся від попередніх, а потім і вибух у сусідній будинок. І, ну, дуже гучно, незрозуміло, світло погасло, скло полетіло, то босоніж по склу, вибігли, зразу побігли до сусідів.
У сусідів ракета впала біля будинку. Тепер залишки колись мирного помешкання розбирають комунальні служби. Під руїнами два автомобілі. Пораненого сина власника знищеного будинку госпіталізували.
Син трохи пострадав, старший їхній, у лікарню відправили від осколків. Ну, а так усі живі, то поїхали, мабуть, до родичів.
А на світанку росіяни запустили по місту ще й крилаті ракети. Найбільше постраждав Шевченківський район міста. Близько п'ятої ранку російський калібр вгатив прямісінько в багатоповерхівку. Тут спалахнула пожежа. З першого по шостий поверх вщент вигоріли квартири. Люди вибиралися з палаючих осель крізь димову завісу.
Квартири нема, ні окон, ні дверей, ні перестінків, плитка в ванні полетіла. Ну, в общем, квартири, грубо говоря, одні застінки залишились.
Пані Тетяна показує залишки свого помешкання. Каже, вчасно зреагував син. Це і врятувало родину від уламків.
Збиралась до роботи. Почули, як свист, это, я даже не знаю, больше сын почув, конечно. І вискочили вот сюди, вот до коридору. Ну, і все трапилось. Ну, це не тільки в мене, це по стояку, вообще у людей те же саме.
На місці облаштували пункт незламності. Тут водночас складають списки понівеченого майна, зафіксували пошкодження в квартирі і Карина з Тетяною. Дівчата кажуть, не злічити безсонних ночей через російські обстріли і вибухи. У сусідні будинки і раніше були прильоти, але ця ніч стала чи не найстрашнішою. Та більше злякались не за себе, а за улюбленицю.
Вона спала на вікні, а вікно вибило. Я побігла на кухню, кричу: "Луна, Луна", а вікно відкрите, я думала, воно випало. А вона забігла в кімнату. Великий стрес був, так.
Под диван, так. Ми її не могли звідти дістати, вона, да.
Вона зараз під заспокійливими, так що їй Начебто вже не лячно.
За допомогою до комунальних служб звернулось понад 150 запоріжців. Четверо мешканців залишились просто неба, їх поселили у міських шелтерах. Крім будинків, російські ракети понівечили виробничі приміщення одного з підприємств. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+,1, Марафон, Єдині новини.
Іван Федоров, голова Запорізької ОВА. Просто зараз він долучається до прямого ефіру. Будемо говорити про актуальні події там.
Вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
Вітаю я вас.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки останнього обстрілу Запоріжжя, ранкової атаки Росії 28 вересня. З того, що ви востаннє заявляли, це 9 будинків приватного сектору, 14 багатоповерхівок постраждало, понівечені нежитлові приміщення. Чи змінилася цифра, ці показники і скільки постраждалих людей?
Найбільше нам наразі відомо про те, що 49 людей всього були поранені. Найстарша жінка, їй 86 років, і наймолодшій дитині 9 років. З чотирьох дітей зараз три перебувають у лікарні, і також щонайменше 7 людей знаходяться наразі в тяжкому стані, також в наших лікарнях. Що стосується будинків, то найбільше постраждав багатоповерховий будинок на території Шевченківського мікрорайону. Наразі вже є технічний звіт про те, що третій та четвертий під'їзди цього будинку є непридатними для проживання. Найближчими тижнями буде опрацьовано питання, яким чином робити капітальний ремонт безпосередньо в цих під'їздах для того, щоб дати можливість мешканцям повертатися безпосередньо в ці будівлі. І також наразі у всіх інших будинках, як приватного сектору, так і багатоповерхівках, наші комунальники проводять роботу по забиттю вікон ОСБ, полагодженню покрівель. В цілому наразі в роботі на території Запоріжжя приблизно 160 будинків, де зараз відбуваються ремонтні роботи. Це як багатоповерхові, так і приватні одно-двоповерхові. То наразі така робота вкрай активно йде. Силами виконується це підрядних організацій, комунальних підприємств, волонтерських організацій і також самими мешканцями, які отримали матеріальну допомогу, а також будівельні матеріали на відбудову своїх постраждалих будинків.
Якщо ми говоримо про підготовку до опалювального сезону, вже президент Володимир Зеленський заявляв про те, що і надалі для росіян ключовими будуть залишатися об'єкти енергетики. Наскільки Запоріжжя готове і наскільки місто готове швидко відновлювати енергетичну інфраструктуру після обстрілів?
А що стосується готовності, всі регламентні роботи виконані, тож на сьогодні готовність є майже 100% до початку опалювального сезону. Але, звичайно, ще велика робота проводиться по укріпленню наших енергетичних мереж, по будівництву когенераційних установок в частині децентралізації нашої енергетики. Є великі плани, які ми маємо закінчити безпосередньо до кінця року, для того, щоб безпосередньо виконати ті задачі, які поставлені і які призведуть до більшої міцності нашої енергосистеми. Що стосується швидкості відновлення, ворог буквально в ніч з п'ятниці на суботу завдав чергового удару по одному з енергетичних об'єктів на території міста Запоріжжя, коли тисячі абонентів залишилися без світла, але дякуючи нашим енергетикам все було швидко відновлено і за лічені години майже повністю було відновлено електропостачання. Деякі абоненти відчували ще проблеми протягом половини доби. Тож на сьогодні ми здатні лагодити все швидко, але жодна людина, жоден спеціаліст або чиновник не може спрогнозувати, якими будуть темпи руйнування. А саме виходячи з темпів руйнування, буде залежати темпи відновлення.
Пане Іване, ще є резонансна тема, яка зараз обговорюється у соціальних мережах, тому що журналісти викрили інформацію про те, що найбільший дитячий будинок України, який розташований зараз у Запоріжжі і має назву «Сонечко», отримував кошти в період з 2022 року до 2025. На нього було виділено 230 мільйонів гривень. Із цієї суми майже 212 мільйонів гривень пішли на зарплати та премії для персоналу, який фактично не працював, тому що ще у 2022 році всіх дітей звідти евакуювали. Це величезні суми, і тема набуває все більшого розголосу. Можете пояснити позицію Запорізької ОВА?
Позиція, вона виглядає наступним чином. Діти насправді ще з 2022 року не знаходились на території Запорізької області, знаходились на території Львівської та Тернопільської областей, і лише окрема частина співробітників цього дитячого будинку поїхала разом безпосередньо з дітьми. Це приблизно 10%. Саме ці 10% отримували повну заробітну плату, а 90% співробітників були відправлені у простій і отримали 2/3 від окладу, який отримували раніше. Потім, коли вахтовим методом замінювалися співробітники, то ті, хто поверталися до Запоріжжя, також виходили у простій, а ті, хто були разом з дітьми, то вони безпосередньо отримали повну заробітну плату, знаходячись поруч з дітьми. Мною було ініційовано питання ще на початку цього року для того, що нам потрібно реформувати цю систему і дітей безпосередньо направити або за місцем знаходження в установи в тих областях, де вони знаходяться, або віддати безпосередньо у родини, що є вкрай важливим для нас. Саме така робота і була проведена, і ще в травні-червні місяці цього року було прийнято рішення, і дитячий будинок «Сонечко» перестав існувати на території Запорізької області. Ми його приєднали до нашої дитячої обласної лікарні.
Тож ще було ліквідовано 4 місяці тому цю установу для того, щоб заощадити бюджетні кошти. Звичайно, для нас є пріоритетом, щоб діти не страждали, саме тому в обласній дитячій лікарні було відкрито спеціальне відділення, де дітки зможуть знаходитись короткий проміжок часу, поки вони будуть влаштовані або в сім'ю, або в установу. Тож для того, щоб діти не страждали, ми також знайшли рішення. Тож, звичайно, пріоритетом є в першу чергу діти, друге – це бюджетні кошти, які ми також заощаджуємо, і рішення ще були прийняті значно раніше. Чому такі рішення не були прийняті у 2022-2023 році, мені наразі складно коментувати, але ця проблема була вирішена вже місяці тому.
Дякуємо вам за роз'яснення.
Іван Федоров, голова Запорізької ОВА, був з нами на зв'язку.